Перед нами зараз знаходиться будинок, який називається Барок Хаус. Ось такий гарний, який збудований в 1697 році. Нагадаю, ми знаходимося зараз в Відні, столиці Австрії. І сьогодні гуляємо, катаємося по місту, показуємо вам Відень. Будинок надзвичайно гарний і дуже класно, в класному стані. Тут ми бачимо, що розташований кафе-ресторан. Одне із тих, що завжди вражає, це стан дверей в таких будинках. Ці двері видно, що вони збудовані, зроблені дуже давно і дуже якісно, і тоді вони достатньо дорого вартували. Коли я дивлюсь на такі столярні вироби, на двері, вікна, тому що достатньо оригінально виглядають вікна. От. Подивіться на сток. Дивлюся, коли на таку столярку, то думаю про те, що все ж таки вартує інвестувати в гарні речі, які можуть простояти не одне століття. Гарної вам неділі! З вами був я, Antonia Fartushna. Чао! Відвідуйте Відень, зустрінемося!